Всім привіт! Якщо ви думаєте, що в нашій громаді немає красивих місць, то ми думаємо інакше. Секрет простий: красу бачить той, хто хоче її бачити. Наше місто — це не просто будівлі та дороги, це простір, наповнений історією, життям і милими куточками. Коли ми змінюємо кут зору з критичного на вдячний, навіть звичні місця набувають особливого сяйва. Тут усе створене з любов'ю. Місто посміхається кожному, хто приходить сюди. Його окрасою є гарний парк, де люблять проводити час діти і дорослі. Він запрошує до неспішних прогулянок та надихає насолодитися спілкуванням з друзями. Особливою гордістю є музей «Паровоз», живий свідок історії залізниці, який приваблює і дорослих, і дітей, нагадуючи про вагомий внесок нашого міста у розвиток країни. А сквер пам'яті Небесної Сотні є символом нашої поваги та вдячності героям. Це місце тиші та вічної пам'яті.
Ми, підростаюче покоління, пишаємось нашим містом і хочемо й надалі плекати його красу, розвивати його, підтримувати ініціативи громади, щоб наше місто ставало кращим, затишнішим і по-справжньому улюбленим.
Щиро дякуємо всім людям, які доклали зусиль, щоб створити затишок та красу, та тим, хто щоденно дбає про її чистоту та збереження. Ми пам'ятаємо про ціну мирного неба над нашим містом. Дякуємо ЗСУ та шануємо пам'ять героїв. Ми починаємо проект «Цікаві місця нашої громади», в якому детальніше розповімо про ці місця. До зустрічі у нових відео!